І всім привіт, з вами я, містер Геймс Артем, і сьогодні я вам покажу, як можна зайти в безпечний режим. Для початку зажимаємо кнопку включення, вбираємо перезавантаження, нажимаємо. І то зажимаємо або верх, або підкрутити звук, або знизити звук. Ну це або понизити звук. Ну це як у вас. От в мене понизити звук. Ну, скрутити звук, коротше. Зажимаємо. І так тримаємо, доки він не включиться. Тримаємо. Так, ну що він там? Врубається? Алло, давай. Михалыч. І во, як ви бачите, у нас включений безпечний режим. Але тут є таке, то, що у вас деякі програми не будуть доступні. І ще то, що ви скачували, допустимо, APK файли. Таке відео, такий урок і всім чао!